Прем'єр-міністр Великої Британії розповів про зміст нового пакету допомоги для України.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
За словами британського прем'єра, півмільярда британських фунтів стерлінгів буде використано для фінансування Збройних сил України та необхідного озброєння. Зокрема, далекобійні ракети Storm Shadow, 400 броньованих транспортних засобів, 4 мільйона набоїв, броньовані катери для водних рейдів, а також величезна кількість ракет для систем ППО. Крім того, Сунак заявив, що Британія переведе свою оборонну промисловість на військові рейки та доведе витрати на оборону до 2,5% ВВП. Протягом 6 років Лондон додатково інвестує в оборону 75 мільярдів фунтів стерлінгів. І це рішення обґрунтовано зростаючою загрозу з боку Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї.
Як ще можна допомогти Україні у війні з Росією? Подробиці розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, то яку саме допомогу оголосив прем'єр-міністр Британії? Що в переліку?
Ну, справді, це надзвичайно велика рекордна допомога у 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Тобто розуміємо, що півмільярда фунтів стерлінгів ми отримаємо зараз допомогу. І таким чином на цей рік допомога зростає аж до 3 мільярдів фунтів стерлінгів. Що ж у цій допомозі, яку оголосив Ріші Сунак? Це 400 транспортних засобів, різні, це і бронемашини, бронетранспортери, машини підвищеної прохідності, також спеціальні транспортувальники, машини для десанту, машини-розміновувачі. Окрім того, Велика Британія передає Україні 60 кораблів, з якими можна буде патрулювати з повним бойовим оснащенням, що значно посилить безпеку узбережжя України, ну і, зокрема, портових міст України, які можна буде захищати. Окрім того, передається такі бажані снаряди для України. Зокрема, Україна отримає приблизно 4 мільйони набоїв, а також кілька тисяч снарядів до гаубиць та артилерійських снарядів. Ну і те, чого ми чекаємо найбільше, це снаряди для засобів протиповітряної оборони, адже Україні зараз їх не вистачає. І найголовніше, ми отримаємо нову партію далекобійної зброї, далекобійних ракет Storm Shadow, які можуть завдавати ударів по глибокому тилу ворога. Ну і Ріші Сунак наголосив, що ось ця допомога, вона непроста, адже треба не допустити, щоб Путін переміг, а Україна змогла таки відвоювати свої території і вигнати загарбника за межі України. Давайте його почуємо.
The costs of failing to support Ukraine now.
Ціна непідтримання України зараз буде набагато більшою, ніж ціна відсічі Путіну, тому що тільки в разі його поразки ми зможемо стримати його та інших супротивників. І саме тому Сполучене Королівство, чия історія протистояння диктаторам є невід'ємною частиною нашої національної свідомості, об'єдналося з нашими союзниками, щоб підтримати Україну. Сьогодні ми йдемо далі. Ми надішлемо Україні додаткові півмільярда фунтів стерлінгів, досягнувши 3 мільярдів підтримки цього року, і надамо їй найбільший в історії пакет британської військової допомоги.
Ну, окрім того, Ріші Сунак кардинально взявся і для оборони власної держави, адже збільшує фінансування власної оборони Великої Британії, витрати на оборону на 75 мільярдів фунтів стерлінгів упродовж наступних 6 років. Ви не помилилися, саме 75 мільярдів фунтів стерлінгів буде збільшено. Ну і, власне, завдяки цьому кількість витрат на оборону у Великій Британії сягатиме майже 2,5% від ВВП. Я нагадаю, що в країнах НАТО межа порогу обов'язкового, який ухвалили на саміті НАТО в Уельсі, це 2%. І, власне, до цього країни НАТО лише прагнуть, а зараз Велика Британія задає тон і збільшує видатки на оборону до 2,5% ВВП. Ну і більше того, на зустрічі у Варшаві Ріші Сунак запропонував, щоб всі країни НАТО збільшили ці витрати на оборону, і таким чином альянс міг стати і сильнішим, і зміг підтримувати своїх партнерів, зокрема Україну, адже розуміємо, що підтримка України буде потрібна довготривала, і ось ці кошти зможуть бути скеровані на те, щоб розбудовувати як міцний альянс, так і зміцнювати обороноздатність партнерів, серед яких поки що є Україна, але в майбутньому сподіваються, що вона стане повноправним членом НАТО.
Скажи, будь ласка, на яку підтримку ще можна розраховувати від партнерів, тому що була зустріч із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і Рамштайн на найближчі дні так само запланований. Яка тут інформація?
Ну, справді, в п'ятницю має відбутися черговий Рамштайн. Ну і сьогодні в Польщі Ріші Сунак зустрічався з прем'єром Дональдом Туском і з генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом і говорили, як ще можна було посилити обороноздатність України. Ну і Єнс Столтенберг заявив, що зараз всередині НАТО йдуть надзвичайно важкі і важливі переговори для того, щоб посилити обороноздатність України в двох напрямках. Передусім, це збільшення кількості ППО, які може надати НАТО. І тут він похвалив Німеччину, яка погодилася передати ще одну батарею «Петріот» уже найближчим часом, а також найближчим часом і ми отримаємо також Систему протиповітряної оборони IRIS-T виробництва Німеччини, яку також анонсувала німецького виробництва, яку анонсувала Німеччина найближчим часом. Ну і водночас зараз НАТО намагається тиснути на Іспанію та Грецію, які мають засоби протиповітряної оборони і могли б передати Україні, але поки що не наважуються цього зробити. Ну і наступний напрямок, на який зосереджується НАТО, це збільшення виробництва боєприпасів і постачання цих боєприпасів Україні якнайшвидше. Тобто зараз заклик до всіх країн Альянсу перевірити, які є резерви і якими резервами можна було б пожертвувати для того, щоб підтримати Україну в цей непростий і складний час. Давайте почуємо і генерального секретаря.
Усі члени НАТО діють, зокрема Польща, яка надає ключову підтримку. Вона стала домівкою для 1 мільйона українських біженців. Вихідними США погодили великий пакет допомоги Україні. Він дасть можливість швидко закрити нагальні потреби. І минулої п'ятниці НАТО погодило зміцнити українську протиповітряну оборону. Німеччина поставить додаткову систему «Петріот». Інші союзники також погодили зобов'язання, і доставка допомоги планується якнайшвидше.
Ну і тут варто наголосити, що Єнс Столтенберг вкотре наголосив, що підтримка України – це ніяка не благодійність, а це внесок у загальну безпеку всього європейського континенту, який намагається захиститися від країни-агресорки, яка становить потенційну загрозу, становить загрозу не лише Україні, а й потенційну загрозу для НАТО, адже на Україні Росія, ймовірно, не буде зупинятися і буде поширювати свою агресію і далі.